WAGO 221-2401 також допоможуть з'єднати або наростити багатожильні проводи типу ПВС. А для тимчасових з'єднань багатожильних проводів це, мабуть, єдине надійне рішення. Робота займає 2 хвилини, а результат такий самий, якби ви паяли або встановлювали клемник на дінрейку, який займає місце та коштує дорожче. Перевагою використання швидких клемників WAGO є надійність контактного з'єднання, займає мало місця та немає необхідності у спеціальному інструменті. Проста перевірка правильної довжини зачищення ізоляції відбувається завдяки показаній на клемнику відстані. З'єднувач займає небагато місця для використання завдяки надзвичайно малим розмірам, довжина його всього 29 мм. Проста перевірка правильного підключення провідника за допомогою прозорого корпусу. Підключили провід і готово. Як не крути, а німці є німці.